Багато проблем, багато війн, багато горя існує в світі сьогодні. І вистачає морів, епідемій. І знаєте, ми живемо в такий час, коли люди дуже сфокусовані на матеріальному світі. У тому числі і віруючі, і служителі, багато хто потрапили у ці сіті. Якщо подивитися навколо себе, видно, як ця вся ілюзія руйнується, як все це матеріальне руйнується, як все людське обмежене. І тому хотілося б, щоб ще більше ми сфокусувались на реальності, а не на ілюзії, щоб ми дійсно сфокусувались на вічних цінностях. Тому що вічні цінності – це найголовніше у нашому житті. Знаєте, для цього нам життя і дане. Бог від початку давав цей вибір людині, і він каже: обери або благословення, або прокляття. І апостол Петро ставить на це акцент і показує, що на сьогоднішній день благословення та прокляття залежать від нас, від інформації, яку ми приймаємо, та від людей, які несуть інформацію. Тому апостол Петро чітко вказує, що коли ми слухаємо людей Божих, які навчають на основі апостолів та пророків, ми отримуємо благословення, ми стаємо родом Божим, ми народжуємося згори, ми перемагаємо цей світ, ми живемо Царством Божим і волею Божою.